У цьому відео хотіла поговорити про дуже особливу тему, яка дійсно торкається усіх. В певний якийсь період часу це відбувається. І коли ми кажемо собі, що у мене нічого не вийде, у мене нічого немає, я відчуваю себе втраченим, я відчуваю, що я не зможу досягнути якихось цілей, своїх мрій, я не можу виконати певний план, який я створив для свого життя. І це відео буде правда, про яку всі забувають, тому що є один елемент, який ми викидаємо з свого життя із наших думок, тому що ми вважаємо, що це є неважливо. Мені ця правда дійсно дуже допомагає в житті, особливо останні моменти, коли я відчуваю, що є щось не так, що я йду не туди, і ти просто запитуєш себе, чи у мене є для цього достатньо якихось речей, достатньо якихось ресурсів, хоча б трішечки. І відповідь так. Наприклад, ви хочете створити якийсь канал стиліста, сторінку стиліста, тому що ви хочете щось нового, ви хочете себе розвивати, і ви думаєте, що у мене немає достатньо грошей, у мене немає студії класної, у мене немає навіть хорошої квартири, у мене немає шикарних речей брендів, у мене немає, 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 оця фраза. Але тепер дайте відповідь на запитання. У вас справді немає речей? Можливо, ви думаєте, що речі, які у вас уже є, не можна класно стилізувати. Мені здається, що саме стиліст – це та людина, яка може придумати, як комбінувати речі, які, здавалось би, не можна комбінувати. І от для вас це буде класним якимось тренажером, дійсно подивитись у свою шафу, подивитись у шафу своєї мами, своєї бабусі. Я хочу сказати, що є фраза, про яку ми забуваємо. Я ціную те, що у мене є. Оця фраза – це є та правда, про яку ми забуваємо. Що ми не думаємо про те, що у нас уже є достатньо речей, достатньо ресурсів, у нас є дах над головою, у нас є наш прекрасний організм, я можу їсти, я можу дихати. Тобто ми забуваємо про якісь базові речі, які вже у нас є. І саме через те, що ми це забуваємо, ми відчуваємо, що ми якимось втраченими, що у нас нічого немає, у нас нічого не вийде, я нічого не досягну, тому що мені треба ще мільйон всього, тільки тоді я буду щасливим, тільки тоді моє життя зміниться. Але тепер пригадайте, коли, наприклад, ви купили свій перший телефон, ви, наприклад, хотіли його дуже сильно, ви мріяли, мріяли, ви його отримали, і потім через день для вас це вже стала звичайна річ. Для вас це вже не просто якась ваша мрія, це не просто річ, яка змінила ваше життя, це просто річ, якою ви користуєтесь. І ви не відчуваєте, знову ж таки, себе якимось особливим, тому що вам знову щось треба для щастя. І ви забуваєте про те, що у вас є мільйони речей, але ви все рівно хочете ще щось, мені треба більше і більше. І тому виникає відчуття, що недостатньо для того, щоб я не відчував себе втраченим. Я рекомендую дійсно спробувати ось таку техніку, подумати, за що ви цінуєте цей простір, у якому ви зараз живете.
За все. За ліжко приємне, за подушку, за те, що у вас є взагалі де спати, де переночувати, у вас є чим харчуватись, у вас є достатньо грошей, у вас є достатньо сил, у вас є достатньо речей, у вас є достатньо простору, щоб це все творити. Блокуємо цими фразами, що я не можу, у мене недостатньо, мені треба більше. Сприйняття того, що у вас вже є. Мені здається, іноді, коли ми дивимося на якихось людей, які багато чого досягають, ми думаємо, що о, мені треба теж це для того, щоб бути щасливим. Недостатньо ось цієї речі, щоб знімати відео. Вам недостатньо якогось мікрофону, щоб знімати відео. Вам треба цілу студію купити для того, щоб знімати відео. Тільки тоді ви будете щасливі. Коли ти кажеш собі, що у мене чогось немає, то тоді дійсно зникають всі можливості у твоєму житті. А коли ти думаєш, що так, можливо, у мене якась невдача, але і ти переписуєш сто пунктів, що у тебе зараз є. У мене, можливо, немає зараз машини, авто, але у мене є місце, де я зараз живу. У мене є можливість подорожувати навіть без авто. Я, наприклад, можу їздити громадським транспортом, у мене є кошти на це. У мене є робота, завдяки якій я зможу назбирати тих грошей на своє омріяне авто. Коли ти цінуєш те, що у тебе є, у тебе магічним чином виникають якісь можливості і запитання, як я можу це використати, щоб досягти своїх цілей. У мене є телефон, як я можу використати його, щоб досягти своїх цілей. Я можу знімати блог, можу знімати TikTok, можу записувати якісь відео, пости, фотографії робити. Якщо ви хочете створювати музику, і ви думаєте, що вам потрібна класна студія, що я не зможу це зробити без великої команди, то згадайте Біллі Айліш, яка починала це все робити із своїм братом просто в будинку, в кімнаті, під ковдрою. Улюблений елемент в кожному відео, що ми любимо себе порівнювати з іншими. От ми думаємо, що комусь пощастило в житті, в когось є те, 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 а в мене того немає. І ми живемо з цим відчуттям, що у мене чогось недостатньо. Я дійсно втрачений в цьому житті, тому що комусь пощастило, хтось щось робить, а я ні. Здається, що ми ось так живемо і просто не помічаємо ніяких можливостей, які є у нашому житті. У минулому думала, що для того, щоб підтримати себе у формі, треба обов'язково ходити в спортзал, тільки там я зможу це зробити, займатися з тренером і всяке таке. І я просто забула про те, що є якийсь домашній YouTube, що можна дивитись відео і займатися вдома. Тобто, коли ти просто зациклений на тому, що мені треба лише те, ти просто не бачиш, що відбувається навколо тебе. Ти ніби як просто кажеш, та ні, ні, мені це не треба, мені це не підходить, тому що мені треба лише те.
Просто пригадайте, скільки бізнесів дійсно розпочиналось із якихось домашніх бізнесів. Створений Microsoft, як були створені Apple, це все створювалось просто вдома. Це стосується не лише якихось матеріальних речей, а й якихось там романтичних. Наприклад, якщо ви хочете собі класного партнера, ви відчуваєте, що без цього ви жити не можете, що ви відчуваєте себе самотніми, у вас цього немає, у вас немає, наприклад, друзів, що я дійсно загублений в цьому світі, тому що ця самотність мене з'їдає. Але у вас є ви, дійсно треба налагодити стосунки із собою. Та істина, яка, мені здається, відкрилася у двадцять першому столітті, що навіть стосунки, дружба, все рівно ви там є, ви є включені у цьому. І вам треба просто пізнати більше себе для того, щоб навіть потім в майбутньому було легше спілкуватися і налагоджувати зв'язки. І дуже простенька техніка, яка дійсно допомагає в житті, це десять речей, за що я вдячний. Це можете робити перед сном, ввечері, протягом дня. Просто дійсно усвідомити, що у вас є речі, за які ви можете бути вдячні вже. І це наповнює таким теплом і відчуттям вдячності за те, що ви маєте, і тому до вас приходить уже більше чогось позитивного. Тому що коли ви є на якомусь негативі, що мені недостатньо, я відчуваю себе ніяк, то до вас хороше не прилипає, скажімо так, тому що ви відштовхуєте все хороше, бо ви зараз на якійсь поганій вібрації, і ви притягуєте лише щось таке негативне. І вам хочеться отак сидіти, плакати, слухати якусь музику і дійсно зануритись у цей якийсь негатив. І з цього треба вибиратись, тому що ви заслуговуєте на щось хороше, тому що у вас дійсно чекає багато чого хорошого, тому що у вас є якісь цілі, мрії, бажання, тому що ви заслуговуєте на це. І не забувайте про те, що дійсно варто цінувати те, що ви маєте. Дякую за те, що ви подивились це відео, діліться своїми думками в коментарях, дякую за те, що ви дивитесь, лайкаєте, і побачимось у наступному відео. Па-па!